Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І сьогодні я розпочинаю рубрику «Наварила їсти». Хто зі мною ще з того часу, як я починала вести YouTube. Мої перші відео були е, саме з такого стилю. Я завжди готувала їсти, показувала, що я готую для своєї сім'ї. І я вирішила її повернути, тому що дуже рідко показую саме, що я готую, а готую ж кожен день. Сьогодні я буду робити картоплю. Знайшла новий рецепт. Знайшла один, але я придумала інший. <laughs> То була б не я, якби я щось не змінила, щось свого не додала. Для цього я почистила картоплю, нарізала на кусочки, такі кубики більш-менш більші. У мене полуниця ще є, відразу буду готувати налісники із полуницею. І поки в мене вариться картопля, кипить, я нарізаю м'ясо, роблю таку заливку, соус, як правильно сказати, але це вийде дуже смачно. Я вже це відео озвучую, коли вже всі поїли, навіть ввечері, коли вже все поробила. І повірте, картопля вийшла неймовірно смачна, дуже класно. Підсмажуємо м'ясо, посолити, поперчити, перемішати і на сковорідку. І будемо смажити м'яско. Далі, поки м'ясо смажиться, я нарізаю цибулю кубичками, так зручніше, щоб вона файно просмажилась. Звичайно, як ви захочете. Додаємо цибулю до м'яса, теж, щоб вона обсмажилась гарненько. Перемішуємо наше м'ясо, не забуваємо, тому що може пригоріти. Я підсмажувала на середньому вогні, не на великому. Додала цибульку і відразу нарізаю шампіньйони. Картопля буде з грибами. Я скажу, дуже гарне, цікаве поєднання, тому можете пробувати готувати. Якщо, якщо вдруг ви будете готувати, напишіть ваші відгуки. Мені цікаво, чи подобається вам. Тут зараз хлопці мої приходять з школи.
Джанк положить. Да я ще із моєю подружкою уб'ю почти.
Молодець. І починаємо робити млинці. Для цього потрібні яйця, молоко, мука, цукор і вершкове масло. Я роблю саме такі. Мені дуже сподобався цей рецепт. Я ним користуюся, можливо, вже рік. Дуже гарно смажаться, не рвуться. Просто все ідеально, пропорції ідеальні, мені подобається дуже і смачні.
Потрібно десять яєць розмішати. Більш детальний рецепт я залишу під відео. Додати цукор, розмішати все, щоб цукор почав потрошку вже розставати. Цукру я не даю багато, сіль, щіпка десь приблизно. І зразу відважую борошно, щоб мені було додавати його. Та масло. <laughs> Все ж треба зважити. Я завжди саме на налісники роблю по цьому рецепту, тому що інколи буває, а, ну, не завжди так можеш попасти, щоб на око, то треба доливати молоко чи додавати борошно. А це все зробила і все. Розмішала цукор із яйцями і додаю вже борошно. Та буду теж перемішувати до однорідності. Додала ще трошки молока, щоб легше було перемішувати. Я вам скажу, трохи навіть почала рука вже боліти, тому що треба дуже добре розмішати, щоб не було ніяких крупинок до можливості. Можна міксером, звичайно, але я чомусь вирішила зробити руками. І додала остальне молоко, перемішую добре і додаю масло вершкове, я його розтопила в мікрохвильовці. Тим часом швиденько ще мию посуд, а, тому що якщо я не буду мити, то назбирується стільки. І це так завжди. Скільки я готую, буває, я мию, стараюся, коли щось вільна хвилина якась, щось смажиться чи що, я завжди мию посуд. І все одно в кінці, коли ти приготувала, все одно є посуд, що мити. Ну що, починаємо смажити наші млинці. Дітям дуже зайшло. Чоловік теж казав, що смачні такі млинчики. Я їх, оце по цьому рецепту, я готую такі млинці, як, можливо, ви бачили відео, там, де я млинці, фрукти, нутелла, спеціальний крем, різні вареннячка, і ми так смакуємо. То саме по цьому рецепту. Мені вони саме більш подобаються. Смажиться м'ясо з цибулькою. Я одночасно і те роблю, і те. А ось тут Єфремчик прийшов, взяв сочок, помахав вам привіт і пішов далі гратися. З ним уже набагато легше. Він вже зайнятий своїми справами, іграшками грається. Якщо хоче їсти, пить, вже він приходить до мене. Ну, звичайно, є такі моменти, що він хоче, щоб з мамою побути на ручки, погратися, то стараюсь це робити з ним. Я згадаю, як раніше, то взагалі було набагато тяжче. Додаю шампіньйони, щоб теж протушилися, просмажились.
І потім їх трошки посолити, тому що шампіньйони я не посолила. Ви на сіль пробуйте самі. Можна в приправу, я додавала мівіну, нашу улюблену приправу. Не так багато, але додала трішки. І смажимо млинці. Говорила за Єфрема, як раніше він був набагато менший, то було важче. Він на руках хотів, біля мене. Ну, знаєте, як маленька дитина. Вона хоче більше, ще потребує маму. Зараз він уже трошки доросліший, вже він грається, сам собі малює щось там а, різними машинками. Ну, цікавий такий хлопчик, говорить, навіть просто прийде до мене, теж питає, що сьо таке, а що ти йобись, а що сьо таке. Такий хлопчик наш. Хлопці тим часом Тимофійко з Яковом граються у футбол. На терасі я їх бачу, вони граються біля нас. Додаю до м'яса вершки, та в мене є такі е, наполовину вершки з молоком. Додала, щоб файно е, прокипіло, протушилось, та додаю сметану. Все, щоб перемішати, хай трошки покипить, а я тим часом смажу млинці. Е, хочу звернути увагу, наскільки жінки багатофункціональні. Ми можемо робити багато справ одночасно. Я смажу млинці, я додаю кожен раз там до нашого соусу, заправки, те смажить, те те зробить. І картоплю я відварила, злила воду, поставила ще, щоб вона випарилась вода з неї. І додаю наверх уже нашу підготовлену підливку, соус. І з самого верху я посипаю сиром потертим. Посипала дуже так рясно, багато його, було дуже смачно. І ввімкнула духовку, щоб вона вже розігрівалася. Я, ви бачите самі, як покрила, не шкодувала сир, так як він в мене є, то я добре його так покрила. І подивіться, як млинчики гарно смажаться. Далі полуницю для нашої начинки я порізала та посипати потрібно потім буде цукром.
Дивіться, яка краса вийшла. Е, треба так, щоб до такої геть скориночки, геть на, наверх цей соус так гарно виплив. Все добре, зараз будемо пробувати.
Ну що, готова показати вам картоплю. Дивіться, яка вона класна. Зверху можна посипати зеленню, але вже чоловік приїхав додому, і я швиденько йому давала їсти, тому що з роботи цілий день на роботі вийшла ароматна, м'яка, пропечена. Соус просто картопля впитала трохи в себе соус, дуже гарна, смачна на смак. Грибочки, м'яско м'яке.
Тому реком-, дуже рекомендую вам спробувати так приготувати цю картоплю. Мені навіть більше сподобалось, чим просто запечена.
Так, зараз Вітя буде пробувати картошку. Чи добре, чи ні. Нова рубрика «Оцінювання страви». Що там?
Добре.
Добре? А м'ясо вже пробував?
Не знайшов, де воно тут.
Десь там є.
Тут одні гриби.
І гриби, і м'ясо там є. З м'ясом? Чи готове?
І продовжуємо готувати крем для наших налісників. Я взяла вершки, сметану та цукор. Це все я на смак розмішала і почала збивати. Перемішала полуницю із цукром. І тепер формуємо, робимо наші налисники, скручуємо, змащуємо кремом, виложуємо полуницю і по краях так заложуємо, щоб не вибігала полуниця, і скручуємо наші налісники. Ви можете вибирати самі розмір, який хочете ви скручувати. Спочатку я взяла одну миску, форму, потім побачила, що вони не поміщаються, вирішила взяти другу більшу, щоб було гарніше і краще, зручніше виложувати наші налісники. Я дивлюсь на відео, як все швидко робиться. Я, звичайно, його прискорила. Якби хотілося, коли готуєш або прибираєш, щоб це теж так, як на відео, швиденько-швиденько і все готове. Ну, але я думаю, ви розумієте, що не все так швидко робиться, тому що кожна господиня знає, що навіть приготувати ці налісники треба посмажити їх, постоять півгодини, а можливо й більше, якщо багато ще їх смажити. Тут я вирішила відразу зробити ще батькам наліснички в іншу меншу формочку, і їм якраз вистачить. Змастила теж кремом і вирішила ще прикрасити, трішки залишилось крему. Подивіться, ось така краса вийшла. Я ще вирішила посипати зверху або какао, або несквік. Я посипала трішки несквіком і все неймовірно смачно. Полуниця трошки кисленька, крем солодкий. А млинчики самі по собі смачні. Дуже вдалий рецепт, дійсно рекомендую вам теж спробувати. Якщо будете готувати, пишіть в коментарях, чи вам сподобалось. І також пишіть в коментарях, чи вам подобається саме така рубрика, коли я знімаю, як я готую різні страви. І готова вам показати результат нашого готування налісники з кремом, з полуницею.
Можете поставити в холодильник, але я відразу положила і пробували ми. Вітя відразу смакував, сказав, дуже смачні. Це його дуже улюблена страва. Подивіться, ось така смакота і краса вийшла. Можна, я думаю, з іншими фруктами теж так пробувати робити їх. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди, всім мирного та гарного дня. Всім пока-пока.